Вітаю всіх прихильників здорового способу життя. Ви дивитесь свою улюблену спортивну передачу «Спорт Mix». Сьогодні ви побачите таке.
З восьмого по дванадцяте вересня по всій території України проходив Олімпійський тиждень у школах. День фізичної культури і спорту відзначили легкоатлетичним пробігом старшокласники міста. А в неділю на стадіоні «Колос» з цієї нагоди відбувся футбольний турнір серед ветеранів. Завершилися перші півфінальні поєдинки турніру за вихід до вищої ліги та двадцять третій тур чемпіонату району серед команд вищої ліги.
З восьмого по дванадцяте вересня по всій території України проходив Олімпійський тиждень у школах, який присвячувався здобуткам українських спортсменів на внутрішніх та міжнародних аренах та вихованню підростаючої олімпійської молоді. Підхопила ідею проведення Олімпійського тижня і Радехівська загальноосвітня школа номер один.
В ході проведення Олімпійського тижня у школі організовано чимало заходів: тематичні виховні години, інформаційні хвилинки, олімпійські уроки, конкурси малюнків, спортивні змагання між класами, інтелектуальні конкурси та зустрічі з ветеранами спорту. Під час Олімпійського тижня учні школи отримали можливість більше дізнатися про історію олімпійського руху, його ідеї та принципи. Розпочали Олімпійський тиждень у школі її наймолодші учні, які взяли активну участь у створенні малюнків на асфальті. З великим ентузіазмом та любов'ю до батьківщини учні других-четвертих класів під керівництвом своїх класоводів та учительки образотворчого мистецтва Роксолани Гуменюк зображували на площі перед школою олімпійські символи. І хоча тематика малюнків була спортивною, проте переважали на ній патріотичні мотиви.
Миколка, ти любиш займатися спортом?
Так.
А який вид спорту тобі найбільше подобається?
Мені найбільше подобається вид спорту футбол та баскетбол.
А розкажи нам, е, який малюнок сьогодні намалювала твоя команда?
Ми вперше малюємо. Ми вперше малюємо і тому ми хочемо е, виграти. І ми, і ми хочемо намалювати У, е, Україну. Ми е, вже намалювали е, е, герб України та прапор. І написали «Слава Україні» в двох місцях.
Вікторія, ти також любиш спорт?
Так, дуже.
От ви на своєму малюнку на першому місці зобразили е, тризуб України. Скажіть, з якою метою?
Тому що ми хочемо, щоб наша Україна на спортивних змаганнях всюди завжди була першою. Бо ми патріоти нашої України, і ми на малюнку вже намалювали її кубок.
Найменші школярі присвячували свої малюнки на асфальті перемогам українських спортсменів на Олімпійських іграх.
Юля, чому в тебе такий великий тризуб?
Бо я горджуся українськими спортсменами.
Скажіть, дівчата, кому ви присвячуєте свої малюнки?
Своїй Україні.
А в четвер вчитель фізкультури Руслана Макітра провела для учнів дев'ятого класу олімпійський урок, на який завітали майстер спорту зі штовхання ядра Василь Фольварочний, чемпіон світу з пауерліфтингу Василь Михальський та заслужений вчитель України Ігор Кубай. Вони розповіли старшокласникам про свої досягнення та ознайомили дітей з історією виникнення та розвитком Олімпійських ігор.
У мене навіть було дві сесії повишена стипендія. Я здавав все на найвищий бал, на п'ять. Ну, там у нас була не дванадцятибальна, як в школі, а в вузах найвища оцінка була п'ять, як колись і в школі. І в мене дві сесії були просто всі п'ятірки. Навіть просто наскільки я полюбив і вчитися полюбив навіть. Від заняття спорту допомогли мені і полюбити науку. І, ну, навіть це зараз видно і по досягненнях моїх учнів, що я, напевно, вчився непогано.
Діти із задоволенням вислухали гостей та почерпнули для себе багато цінної інформації на майбутнє. Цей урок був яскравим підтвердженням того, що олімпійський спорт цікавить сучасну молодь та дітей.
Національний олімпійський комітет ввів в всій Україні олімпійські уроки і олімпійські тижні. Я хочу сказати, що це дуже велика проведена робота. В нас в районі кожен рік проводяться олімпійські уроки і олімпійські тижні. Велике значення має проведення цих олімпійських уроків і олімпійських тижнів, адже вони в першу чергу залучають дітей до занять фізичною культурою і спортом, до ведення здорового способу життя. Деякі учні так займаються, фізи... займаються фізичною культурою, і дехто із них стає великими спортсменами. Так що я вважаю, що такі олімпійські тижні обов'язково повинні найдальше проводитись в нас і кругом по всій Україні.
В цей же день пройшли перші змагання «Старти надій». Вони покликали на шкільний стадіон учнів та вчителів п'ятих-шостих класів. У цих змаганнях переможцями стали учні п'ятого Б класу. А в п'ятницю на шкільному стадіоні знову було тісно. Тут зібралися не лише хлопчики і дівчатка четвертих класів, а їхні класоводи та батьки. Тут відбулася справжня завзята боротьба. Учні випробовували свою швидкість та спритність у різних спортивних естафетах – бігових, комбінованих, естафетах з м'ячем. Весело проводили час і глядачі, які із задоволенням вболівали за свою команду.
Задоволеними залишилися всі учні, учасники спортивного заходу. А також задоволені фізичною підготовкою школярів і їх вчителі, які ще раз переконалися, що їх вихованці сильні, спритні і спортивні. Підсумки проведення Олімпійського тижня у Радехівській загальноосвітній школі номер один підвела заступник директора школи з виховної роботи Мирослава Стадницька, наголошуючи, що найактивніші учасники змагань будуть відзначені на урочистій лінійці.
Усі заходи, проведені в рамках Олімпійського тижня, були проведені цікаво і змістовно. Вчителі фізкультури Макітра Володимир Васильович, Макітра Руслана Юрівна, Незнановський Мирослав Степанович творчо підійшли до організації та проведення цього свята. Класні керівники їх підтримали. Найвагоміший результат проведення Олімпійського тижня – це залучення дітей до уроків фізкультури та спорту, до гуртків у секціях спортивних. Не раз і ще раз і ще раз переконуємось в тому, що наші діти є спритними, здоровими, міцними, сильними і працелюбними.
День фізичної культури і спорту, який припадає на другу суботу вересня, відзначили легкоатлетичним пробігом старшокласники міста. У першості Радехова з легкоатлетичного кросу взяли участь близько тридцяти радехівчан.
Святкування Дня фізичної культури та спорту розпочалось тринадцятого вересня на стадіоні «Колос». Учні Радехівської загальноосвітньої школи номер один, переможці минулорічних легкоатлетичних змагань, урочисто внесли олімпійський прапор. Водночас над стадіоном замайорів синьо-жовтий стяг та залунав державний гімн. Учасників змагань з Днем фізкультури привітав заслужений вчитель України Ігор Кубай, голова В Ф С Т «Колос» Мар'ян Боруц та вчитель фізичної культури Радехівської загальноосвітньої школи номер один Володимир Макітра.
Сьогодні ми з вами проводимо крос в честь проведення Олімпійського тижня. Отже, дозвольте з відділу освіти особисто від себе привітати вас з Днем фізичної культури і з Олімпійським тижнем. Побажати вам, в першу чергу, міцного здоров'я, успіхів, щоб ви вели здоровий спосіб життя, займалися фізичною культурою і спортом. Серед вас майбутні, я надіюся, спортсмени, можливо, і олімпійські чемпіони. Ви знаєте, що Віктор Чукарин, олімпійський чемпіон, Почав займатися вже пізно після війни і став олімпійським чемпіоном. Так що у вас все впереді. Прошу вас, ведіть здоровий спосіб життя, займайтеся фізичною культурою і спортом. Всього найкращого вам. І сьогодні хай переможе, переможе сильніший.
Хочу вас привітати з Днем фізичної культури і спорту, з початком Олімпійського тижня. Побажати вам всього найкращого, щоб ви були здорові, щоб був мир в нашій Україні. Сьогодні такий день, що ви показали гарні результати, переможе найсильніший. Всі спортсмени, які сьогодні приймають участь, будуть нагороджені грамотами.
Я вітаю вас, що ми знову збираємося на хорошому, гарному стадіоні. Відмітити те свято. Миру вам, здоров'я вам і злагоди вашим сім'ям.
Учні шкіл міста Радехова та всі бажаючі мали нагоду випробувати свою силу у змаганнях з бігу на середній дистанції. Дівчата бігли п'ятсот метрів, хлопці – вісімсот. Переможцями змагань серед дівчат стали: перше місце Наталія Твердохліб, Радехівська школа номер два, друге місце Марія Федорська, Радехівська школа номер два, третє місце Ірина Брановська, школа номер один.
Я не перший раз приймаю участь в цих змаганнях, другий раз займаю вже перше місце і надалі, думаю, буде так само. Бажаю всім, щоб займали файні місця. Вітаю всіх, хто брав участь в тих змаганнях.
Мені дуже подобається, що багато людей прийняли участь у цих змаганнях. Адже Олімпійські ігри, спорт – це дуже добре для здоров'я і для людини. Я зайняла одне з призових місць, і я цьому дуже рада.
Вітаю вас всіх з цим олімпійським днем. Бажаю вам надалі вигравати ці перші, другі, треті місця.
Серед хлопців перше місце зайняв Олег Магура, друге місце у Євгена Козака, третє місце посів Віктор Секунда. Всі хлопці-призери – вихованці Радехівської загальноосвітньої школи номер один.
Я дуже радий приймати участь в цих змаганнях. Дуже радий, що я перше місце. Було дуже тяжко, бо дуже було жарко. Ну, бажаю, щоб більше таких було змагань і займати більше перші місця.
По завершенні змагань наступила найбільш очікувана мить – нагородження переможців. Усіх учасників змагань, переможців та призерів нагороджено пам'ятними грамотами.
Перше місце в кросі на п'ятсот метрів здобула Твердохліб Наталя. Прошу, Наталя. Так, друге місце посіла Федорська Марія. Так. Федорська Марія не тільки бігає, а ще й футбол вміє. Третє місце посіла Брановська Ірина.
Перше місце посів Магура Олег. Друге місце посів Козак Євген. І третє місце посів Секунда Віктор.
Також почесною грамотою голови райдержадміністрації за розвиток фізичної культури та спорту Радехівщини відзначено заслуженого вчителя України, методиста відділу освіти Ігоря Кубая.
Приємна місія сьогодні е, від Радехівської районної державної адміністрації за порученням голови адміністрації хочу привітати заслуженого вчителя України Кубая Ігоря Івановича і від районного товариства «Колос» за вагомий внесок у розвиток фізичної культури та спорту Радехівського району. Ігор Іванович, вітаємо вас, щоб ви ще далі трудилися за Україну і на Україні, щоб ви були самі кращі.
Слава Україні!
Продовжилось святкування Дня фізичної культури і спорту чотирнадцятого вересня. На Радехівському стадіоні відбувся турнір з футболу серед ветеранів. Як володіють м'ячем ті, кому за сорок, у нашому наступному сюжеті.
Минулої неділі стадіон «Колос» приймав ветеранів гри мільйонів. За нагороди прибули позмагатися п'ять команд: ветерани з Лопатина, Юність Сабанівка, Цукровик Павлів, команда ветерани Радехів та Промінь Тетевчиці. Команди були поділені жеребом на дві групи, по дві та три команди. За результатами групових змагань позмагатись за третє та четверте місця турніру на поле вийшли Юність Сабанівка та ветерани Радехів. Основний час закінчився нічиєю один один. Доля третього місця визначилась у серії одинадцятиметрових ударів. Влучнішими були ветерани Сабанівки чотири два. У фінальному поєдинку за перше та друге місце змагались ветерани Тетевчиць та Лопатина. Всього один гол дав можливість ветеранам Лопатина здобути перемогу у турнірі. Переможців та призерів змагань нагороджено медалями та грамотами районної організації В Ф С Т «Колос».
Підходить до завершення футбольний сезон у першій лізі чемпіонату Радехівського району. Сьогодні відбулися другі півфінальні поєдинки турніру за вихід до вищої ліги. А до завершення футбольного сезону у вищій лізі залишається лише шість турів.
У перших півфінальних поєдинках турніру за вихід до вищої ліги фортуна була на боці Миколаєва, яка вдома виграла від Юсипівки з рахунком два один. Матч Синьків-Березівка завершився з досить високим нічийним результатом три три. Сьогодні відбулися півфінальні матчі відповіді, які визначили, хто знаходиться за крок від чемпіонства у першій лізі.
Минулої неділі завершився двадцять третій тур чемпіонату району з футболу серед команд Вищої ліги. Перемоги в цьому турі здобували Галич Гоголів, Слава Торки, Західний Буг Павлів, Радехів, Радославка Нивиці, Прибужжя Ястребичі, Промінь Тетевчиці та Цукровик Павлів. Футбольна команда «Магніт» з Оглядова вже втретє впродовж чемпіонату не виїхала на гру, тому вона знімається з розіграшу чемпіонату. Істотних змін у турнірній таблиці по завершенні цього туру не відбулось. Трійка лідерів залишилась на своїх позиціях з однаковим відривом. Наступної неділі, двадцять восьмого вересня, відбудеться двадцять п'ятий тур чемпіонату Радехівського району з футболу, в якому зустрічатимуться такі команди: Галич, Промінь, Росинка, Колос, Західний Буг, Радославка, Радехів, Хмільно, Слава, Сокіл, Половестанин, Юність, Цукровик, Прибужжя, Качурівка, Магніт.
На цьому наш випуск завершено. Вдалих вам стартів і нових яскравих перемог!